Журнал Суперліги запрошує в чергову мандрівку до світу баскетболу своїх відданих шанувальників. Сьогодні до вашої уваги: Ферро ЗНТУ втрачає статус непереможної у рідних стінах команди. Драматична розв'язка в Южному та решта матчів внутрішнього чемпіонату. Суперлігівські цікавинки зі сторінки Facebook. Наведення фокусу на колоритний черкаський клуб. Урок майстерності від форварда Дніпро Азота Олександра Тищенка. А також феєрична добірка 10 найкращих ігрових моментів тижня. Ферро ЗНТУ у статусі команди непереможної у цьому сезоні на власному паркеті приймав Азовмаш. Маріупольці чинили гідний опір, поки вистачало сил в їхнього лідера Ліна Гріра. Але до середини другої десятихвилинки американець виснажився, а підтримати його було нікому. У той же час феросплавники з кожною миттю лише нарощували швидкості. Річард Гуїн і Ренді Калпепер просто не помічали захисту візитерів, ще за чверть до завершення матчу надавши своїй команді недосяжну перевагу у вигляді 38 очок. Підсумковий рахунок 96-63 за бронзовими призерами минулого сезону. Калпепер і Гуїн принесли запоріжцям по 18 очок. Ще чотирьом їхнім партнерам підкорилася 10-очкова межа. Тоді як серед маріупольців таких було лише двоє. 11-ту поспіль домашню перемогу Ферро ЗНТУ оформив на паркеті рідного спорткомплексу, взявши реванш за поразку у першому колі у Говерли. Івано-франківцям у зачині поєдинку подарував 14-очкове лідерство нестримний Кіндл Дайкс. Утім, Камерон Мур до великої перерви різницю звів на нівець, а Ренді Калпепер за чверть до завершення матчу гарантував плюс 9 вже запоріжцям. Відроджувати інтригу заходився Тревіс Пітерсон. Однак заключний п'ятихвилинний відтинок ведмеді провалили, коли на 10 балів господарів спромоглися відповісти лише трьома пунктами. Відтак 83-76 – вольова перемога Ферро ЗНТУ. Калпеперу для дабл-даблу забракло двох результативних передач, а от Муру досягти двозначних позначок не завадило навіть ушкодження ноги, якого він зазнав у попередній зустрічі. Драматичною розв'язкою на останніх секундах позначене протистояння в Южному між Хіміком та Донецьком. Білозелені впевненіше провели три чверті матчу і на початку останнього ігрового відтинку мали 8 очок запасу. Щоправда, Діор Фішер із Денисом Лукашовим допомогли гостям ліквідувати відставання. Ще за 5 секунд до фінальної сирени Віллі Дін з лінії штрафних забезпечив мінімальне лідерство южненцям. Однак після тайм-ауту за хвіст фортуну вдалося спіймати плеймейкеру донечан Дорону Перкінсу, який кидком разом із сиреною встановив переможні для своєї команди цифри на табло 73-72. Утім, головний внесок в успіх тигрів зробив Фішер, який реалізував 8 із 9 спроб з гри, здійснив 10 підбирань і виконав 4 блокшоти.
Реабілітацію після невдалого візиту до столиці БК «Черкаські мавпи» проходив у рідних стінах. Однак зустріч із Дніпро-Азотом видалася помаранчевим радше шоковою терапією, аніж легкою прогулянкою. Американський десант гостей на чолі з Аланом Вігінсом і Рональдом Девісом відкинув черкащан на відстань 10 очок у середині поєдинку. Утім, підопічні Йовіци Арсіча перед останньою чвертю допомогли господарям наблизитися впритул. А після цього Денис Яковлєв із Данте Свонсоном організували фінальний штурм. Мавпи виграли заключний ігровий відтинок 22-10, а разом із ним матч 72-61. Яковлєв провів свій найкращий поєдинок у сезоні, 18 очок підкріпивши 8 підбираннями. Не залишилися осторонь цього успіху Свонсон та Івшин.
Ну, скажем так, нам не повезло сегодня немного в защите. Отыграли, можно сказать, нормально, 72 очка. И то это на последних секундах уже Свонсон забил, когда его никто не держал. То есть меньше 70 очков фактически. Это, в принципе, неплохая защита. Но нам не хватило нападения.
Сложная игра была, первая половина. Особенно мы очень много проигрывали на своем щите. Они агрессивно за подборами шли, а мы, ну, не реагировали на их агрессию, можно так сказать. А во второй половине мы начали более активнее играть. Маленькие, большие, все начали за подбором идти. И так, я думаю, из-за этого мы и выиграли.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, в якому році БК «Кривбасбаскет» завоював свої перші золоті нагороди у вищій лізі? Правильна відповідь – сезон 2002-2003. Першим на нашу адресу її надіслав Дмитро Сухацький із Запоріжжя. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Друге в цьому сезоні столичне дербі завершилося впевненою перемогою «Будівельника» над БК «Київ». Зустріч лідера і останньої команди Суперліги розпочалася взаємним обміном влучань від центрових Джарода Джонса і Костянтина Анікієнка. Утім, ближче до кінця першої десятихвилинки запрацювала дальня артилерія жовто-синіх. По два рази з-за дуги влучили Лео Лайонс і Сергій Горбенко, враз наростивши перевагу номінальних гостей до 20 балів. Вовки ж, які грали без травмованого снайпера Ентоні Гудса, лише опинившись на небезпечній відстані, схаменулися і до середини поєдинку дещо скоротили відставання. Однак по великій перерві підопічні Айнараса Багацькіса повернули собі комфортне лідерство, спокійно оформивши розгромний тріумф 88-69. Вагомі особисті досягнення Джонса і Робінсона будівельники перекрили кращою командною взаємодією, виконавши на 10 результативних передач більше за опонентів.
Нагодою застрибнути до вісімки найкращих у чемпіонаті Суперліги за підсумком гостьового матчу із Дніпром скористався МБК Миколаїв. Тричі поціливши з-за дуги, Олексій Онуфрієв подарував корабелам плюс 10 за підсумком першої половини. Героїчний ривок 12-0, ініційований Деніелом Кікертом, дозволив дніпрянам вирівняти становище у середині третьої чверті. Але наступна хвиля результативних атак від важкого форварда миколаївців Двейна Мітчелла поглинула з головою смугастих, яким довелося примиритися із фіаско 71-76. Феєричний виступ Кікерта затьмарила невиразна гра його партнерів по команді, а особливо Деріка Лоу, котрий хоча й відпрацював знову від дзвінка до дзвінка усі 40 хвилин, але реалізував лише 4 із 14 спроб з гри. Кривбас-Баскет не встояв перед натиском сербського центрового політехніки Галичини Владана Вукосавлевича. Дебютна десятихвилинка уболівальникам Кривого Рогу запам'ятається надовго. Рекордно низькою результативністю їхніх улюбленців, які за 10 хвилин здобули лише 3 очка. Тоді як львів'яни за аналогічний проміжок часу напрацювали в 6 разів більше балів. Залпом із трьох поспіль дальніх влучань Джеймс Флоренс фактично вивів біло-червоних із глухого кута. Однак протиставити бодай щось балканському велетню львів'ян криворізці не змогли. Як наслідок 70-59 на користь мешканців міста Лева. Не маючи рівних собі під щитами, Вукосавлевич встановив новий рекорд сезону за кількістю підбирань в одному матчі. Показово, що обидві команди виконали на пару 49 дальніх кидків, щоправда, влучними були лише 12 із них. Одеса невдало розподілила сили в домашній сутичці з Азовмашем. На початку зустрічі Джастін Лав надав господарям такого куражу, що вже після першої десятихвилинки катрани мали плюс 15. Маріупольці прийшли до тями і стараннями Ліна Гріра досягли паритетного співвідношення сил. Тож по великій перерві все розпочалося з чистого аркуша. Ще чверть тривали гойдалки в рахунку, а вирішальної миті левам необхідної потужності під щитами надав Кирило Натяжко. У підсумку 83-75 за Азовмашем. У стані азовців, які здійснили на 13 підбирань більше за одеситів, гросмейстерську позначку у 10 балів переступили п'ятеро виконавців, найпомітнішими серед яких були Грір, Драгічевич і Сарабінас.
Первая четверть у нас была провальная, может быть, где-то сказалась атмосфера в зале, но потом ребята переломили. И основное, что сделали мы, это сыграли в защите правильно, так как планировали защититься.
Мы действительно очень хорошо начали, придерживались плана, ну и потом где-то может быть усталость, где-то может быть потеря концентрации. Когда мы отступаем от плана, то происходят вот такие вот провалы, и нас соперник наказывает. И, к сожалению, это сегодняшняя игра не первая, где мы платились за такие действия.
Завершити тиждень у статусі непереможної в рідних стінах команди Ферро ЗНТУ не вдалося. Після виснажливого протистояння з Говерлою запоріжцям не вистачило прихильності фортуни у зустрічі з Галичиною. Дозволивши розгулятись під власним кошиком сербському центровому гостей Владану Вукосавлевичу, феросплавники завершили першу половину із відставанням на 15 очок. Після повернення на паркет підопічні Кирила Большакова заходилися надолужувати згаяне. І навіть поступаючись 10 балами наприкінці заключної чверті, героїчними зусиллями Олександра Рибалка та Джеремі Шапела таки вирвалися вперед. Однак Майкл Лі за 4 секунди до фінальної сирени повернув галичанам мінімальну перевагу. Тоді як кидок Ренді Калпепера разом із сиреною не досяг мети. Зрештою 91-90. Тріумф львів'ян, а Ферро поступився вдома вперше у нинішньому чемпіонаті. Через велику кількість персональних зауважень догравали цей матч команди без сімох виконавців. А найкориснішим гравцем поєдинку став Вукосавлевич, який оформив свій 11-й дабл-дабл у сезоні. Другу поспіль важку перемогу на Чорноморському узбережжі здобув чинний чемпіон БК «Донецьк». Так само, як і у матчі з «Хіміком», тигри невпевнено розпочали поєдинок у сусідній Одесі. Катранів традиційно надихав Джастін Лав, стараннями якого посеред другої десятихвилинки між суперниками утворилося 14-очкове провалля. Збудувати міст через нього донеччанам допомогли Войдан Стояновський і Денис Лукашов. Поціливши 5 разів з-за дуги, вони мінімізували різницю. А в заключній чверті розпалився не на жарт Даріус Сонгайла. Литовець остаточно вибив ґрунт з-під ніг господарів і допоміг тиграм комфортно фінішувати 102-90. Донеччани реалізували на 20% спроб з гри і здійснили на 17 результативних передач більше за опонентів. Показово, що Сонгайла із Лукашовим частіше асистували партнерам, аніж усі одесити разом. Азовмаш продуктивно навідався до Южного і у стінах місцевого Олімпу приголомшив «Хімік». Білозелені трималися на плаву лише до середини другої десятихвилинки. Однак наприкінці першої половини, потрапивши під обстріл від Олексія Печерова і Сімонаса Серапінаса, господарі були змушені відступити на 19-очкову дистанцію. Після перепочинку для команди Зорана Мартіча ситуація не змінилася на краще. У підсумку більш аніж переконливий тріумф віце-чемпіона Суперліги Азовмаша 88-66. П'ятьом азовмашівцям, серед яких виокремлювався Печеров, вдалося переступити через 10-очкову позначку. У стані ж хіміків подібне досягнення підкорилося лише Гудріджу. 14 разів обмінювались лідерством Кривбасбаскет і Говерла у першій половині свого очного протистояння.
На руйнівні дії в трисекундній зоні Зорана Крстановича і Калістуса Езіукву івано-франківці відповідали рясним дощем із дальніх спроб від Кіндела Дайкса і Аїнде Убаки. Лише по великій перерві капітану ведмедів Тревісу Пітерсону вдалося смикнути перевагу у бік своєї команди. І аж до фінальної сирени, попри численні спроби Венсома Фрезьєра врятувати біло-червоних від фіаско, візитери не випускали ниток гри із власних рук. Зрештою, 85-74 за Говерлою. Усі особисті напрацювання Фрезьєра у вигляді 26 очок та 6 підбирань затьмарила низька реалізація криворіжцями дальніх спроб, а також гірші за опонентів командні взаємодії.
Главная задача, которая стояла перед командой, перед нашей командой, сегодня было нейтрализовать Флоренцев. Я думаю, что сегодня мы с этим справились. Контролировали поэтому всю игру. Немножко команда Кривого Рога потеряла свою игру. Вот. Но есть над чем работать, не справились с Фрезером. Он забил 26 очков и был лидером команды.
Чтобы сегодня выиграть, нам, конечно, не хватило везения и ротации игроков. Да. Мы когда подустали, Говерла как бы обороты не снизила, но также продолжала играть уверенно, да, и нам как бы было трудно выровнять эту игру.
І знову змінився лідер Суперліги. Першу сходинку повернув собі Будівельник. Азовмаш другий, на третьому місці Ферро ЗНТУ. Хімік тепер четвертий. До зони плей-офф наразі потрапляють також Говерла, Галичина, Донецьк та Миколаїв. На дев'ятому і 10-му місцях розмістилися Черкаські Мавпи і Дніпро-Азот відповідно. Випав з десятки Кривбасбаскет. Дніпро 12-й, на 13-му місці Одеса і замикає турнірну таблицю Київ. Далі у програмі чергові характерні звитяги і перетасування в рейтингу міцних горішків. Конкурсне запитання для найуважніших глядачів. Візит до черкаської баскетбольної царини. Визначення найціннішого гравця попередніх 7 днів. Майстер-клас від українського важкого форварда Олександра Тищенка. І, звісно, незабутня десятка найяскравіших ігрових миттєвостей тижня. Грудень виявився багатим не лише на сніги, а й на горіхи. Мінус 14 у першій чверті. Такого Запоріжжя ще не знало. Утім, команда Кирила Большакова з успіхом вибралася зі скрути у матчі проти Говерли, здобувши 11-ту поспіль перемогу вдома. Черкаські мавпи наприкінці першої половини домашньої гри з Дніпро-Азотом несподівано відстали на 10 очок. Але зібралися з силами, до середини третьої чверті повернули собі перевагу і зрештою вирвали першу вольову перемогу в сезоні. Азовмашу цього тижня довелося відігравати аж 16 очок. Рівно стільки маріупольці програвали в Одесі на 13-й хвилині гри. Сергій Завалін знайшов правильні слова, і у другій половині від переваги одеситів не лишилося й сліду.
Донеччан теж не збентежила перевага одеситів у середині другої чверті. Команда Беррокаля поступалася катранам 15 пунктами. Відчувши запах смаженого, тигри розпочали бомбардування, яке закінчили лише з фінальною сиреною. Вона сповістила про їхню перемогу, першу вольову у сезоні. До лідерів рейтингу цього тижня долучився Ферро. Значно вище піднявся і Азовмаш. Ущільнення відбулося і в нижній частині таблиці міцних горішків. Тепер єдиною командою, яка не здобула жодної вольової перемоги, лишається Кривбасбаскет. Баскетбольна Суперліга щодня і щосекунди збирає друзів у мережі Facebook. Тут ви зможете побачити значно більше, ніж довкола баскетбольного майданчику, взяти участь у голосуваннях, залишити свої фото, відеоматеріали і коментарі, поспілкуватися з гравцями і тренерами. Хоча іноді це може бути небезпечно. В Одесі дуже чекали на зустріч із чемпіонами. Проте цього разу наземні хижаки виявилися сильнішими, ніж водні. А от хто виграв цей забіг на 100-метрівку, знають, схоже, лише його учасники. І пам'ятайте, баскетбол – це більше, ніж гра. Іноді це мистецтво, іноді драма, а іноді увага до тих, хто поруч. І майже завжди це радість. Що для тебе баскетбол? Заходь на сторінку Суперліги у мережі Facebook і поділися своїм ставленням до найшвидшої гри з м'ячем.
Здравствуйте, я Александр Тищенко, игрок баскетбольного клуба «Днепр-Азот». Я вам сейчас покажу одно из своих любимых движений. Вначале нужно получить мяч в выгодной для себя позиции. Получить мяч, оценить ситуацию, как защищается защитник. Можно сделать удар, можно его не делать. Это все для того, чтобы сократить дистанцию с защитником. Если делать удар, сокращаешь дистанцию и потом ее разрываешь, делая себе хорошую возможность для броска. Можно то же самое сделать без удара. Найти контакт, разорвать дистанцию и бросить. Тренируйтесь, и у вас все получится. С вами был Александр Тищенко.
Титулом найкращого гравця тижня журнал Суперліги нагороджує Владана Вукосавлевича. Кремезний центровий політехніки Галичини домінував під кошиками в обох матчах, що львівська команда зіграла за останні 7 днів. У Кривому Розі він просто не мав собі рівних і завершив гру з дабл-даблом. До 23 очок додав рекордні цього сезону в Суперлізі 18 підбирань. В Запоріжжі Вукосавлевич також диктував власні умови в трисекундній зоні і також награв на двозначні показники в двох категоріях. Здобув 25 очок і зібрав 11 відскоків. Владан був абсолютно нестримним, про що свідчать його статистичні показники. Але найважливіше, така гра серба принесла політехніці Галичині дві перемоги, за що її центровий і отримує звання MVP тижня. Черкаси – це місто, котре любить баскетбол і в котрому добре на ньому знаються. А прищепив цю любов мешканцям міста баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». Вагомий вклад у справу у свій час зробив Йовіца Арсіч, головний тренер команди, котрий свого часу вже плідно попрацював в Черкасах та зараз повернувся, щоб продовжити розпочате.
У меня очень много знакомых и приятелей тут. И я поэтому и очень легко решил, чтобы снова пришел работать. У меня с фаном тоже хорошие отношения есть. Есть чего лучше вспомнить. Когда работал тут 4 года назад, было успешно.
Сьогодні черкаські мавпи борються за потрапляння до плей-офф. Досвідчений тренер вірить у свою команду і бачить для неї більші перспективи цього року, аніж вісімка найкращих.
Теперь не получается так, как мы планировали. Было с начала чемпионата, было очень много травм у нас, но думаю, с тем, как засели команду в последнее время, начали лучше играть. Команды ровные, нет большой разницы между командами. Думаю, что есть время до конца сезона, чтобы попали в плей-офф и потом поборолись, чтобы в полуфинал.
Підстави для подібних думок надає і недавнє суттєве підсилення команди у вигляді добре знаного українськими уболівальниками Томаса Делінінкайтіса.
Все хорошо, команда, но не думал, что такая будет, как сказать, дружная. Все очень любят шутить в раздевалке. Я тоже очень люблю, так мне все понравилось. Все помогают мне, когда я приехал. Так.
Томас – майстер дальнього кидка, що вже не раз доводив у майці черкаських мавп. Виявляється, секрет такої управності досить простий.
Я сам из Клайпеды. Литве говорит, что Клайпеда всегда подготовит много снайперов. Так, не знаю, почему так, но из Клайпеды все бросают, но у всех есть хорошая рука. Зачем бросать двушки, если можно бросать трешки? Но <laughs> это три очка, а двушка два очка.
З таким баченням гри та гарним відсотком влучань черкащани мають усі шанси на потрапляння до фінальної стадії чемпіонату.
Надо попасть на плей-офф. Я смотрю, что это все реально. Для себя я сам думаю, что мы можем подняться на шестое место.
Якщо бачення майбутнього у Томаса Делінінкайтіса таке саме, як і відчуття м'яча, то напевно так воно і буде. В усякому разі, Чарльз Томас абсолютно розділяє думки свого майже тезки.
Everybody has fun.
Для мене це вже не перша команда в Україні.
I think this team is different in the ways that
Проте таке порозуміння між гравцями я зустрів уперше.
we just love playing with each other.
Не варто зважати на те, як ми розпочали чемпіонат.
Win, lose, or draw, it's the same attitude.
У нас були проблеми зі складом.
We're closer than any team I've been on that I can say.
Зараз усе вирівнялося. Я більше ніж впевнений, що надалі для нас усе складатиметься вдало, і проблем з вирішенням завдань на сезон не буде.
And basketball-wise, everything's different. But as far as this right here, I'm enjoying it.
Максим Івшин, гравець, котрий, отримавши ігровий час на майданчику в новому для себе клубі, сповна віддячує за довіру тренеру блискучою грою і тим самим допомагає команді в досягненні поставленої мети.
Самое главное, получил игровое время, что очень важно было для меня, потому что у меня уже не 20, не 18 лет, уже нужно играть, что-то показывать. Очень важно доверие тренера. Когда тренер доверяет, и ты чувствуешь какую-то еще поддержку, тренерскую команду. Есть свобода как действий для того, чтобы показать себя.
Для клубу дуже важливим є розвиток баскетболу у місті. Саме тому представників команди часто можна зустріти на уроках фізкультури в школах, ДЮСШ та різного роду дитячих змаганнях.
В школу ходил уже тоже. Проводили тренировки утренние, то есть для детей. Ну, помогает в первую очередь отвлечь детей от улиц, от алкоголя, от курения. Как бы прививает более здоровый образ жизни. Спорт всегда это, ну, интересно, это как престижно. Я считаю, это, ну, правильный шаг, то есть, ну, так и нужно продолжать. Каждая команда должна этим как бы заниматься.
Нещодавно завітав на дитячі змагання і Вінсент Хантер. Я впевнений, що подібні акції потрібно проводити. Вони дають певний поштовх для дітей. Знаю по собі, коли я був у їхньому віці, спілкування зі справжніми гравцями мотивувало мене. Часом гравці черкаської команди забувають про баскетбольний м'яч та беруть на себе обов'язки Святого Миколая. Цього року ним став Олександр Неруш.
Алло, Дима? Это черкасские мавпы, подарки тебе принесли, открывай.
Солодощі, спортивна сумка, квитки на матч улюбленої команди. Ну і як після такої купи подарунків не любити баскетбол? Але найбільші враження від самого Миколая.
Він мене дуже вразив, такий великий. Ну, да, не зустрічав ще таких високих.
Свою порцію незабутніх відчуттів отримав і сам Миколай.
Почувствовал себя, да, увидел, как когда при том, когда дарил подарки, как его глаза горели, как он на меня смотрел, ну, можно сказать, на Николая Святого.
Ось у чому запорука успіху черкаських мавп у рідному місті. Команда думає про вболівальників, а вони віддячують гравцям своєю підтримкою, не залишаючи на трибунах порожніх місць. Такий шлях найкоротший до перемог.
Ферро ЗНТУ цього тижня вперше в сезоні програв у себе вдома. Причина в зачарованому кошику. Причому таким він був не тільки для баскетболістів, але й для чарівних представниць запорізької групи підтримки. Матчі тижня надали нам вдосталь матеріалу для десятки найкращих моментів. Її відкриває майстерна результативна передача Артема Буцького, яка допомогла Джеремі Шапелу здобути два з фолом. На дев'ятому місці Малкольм Ділейні і Дайню Шаленга надають ефектного прискорення будівельнику перед самісінькою сиреною першої чверті у столичному дербі. На восьмому місці майстер захищати кошик центровий Миколаєва Роман Гуменюк чудово використовує 220 сантиметрів свого зросту і ставить одразу два блокшоти поспіль. Сьоме місце у швидкого форварда Азовмаша Мені Харріса, який виконує перехоплення, переводом за спиною обігрує суперника і завершує атаку елегантним кидком згори. На шостому місці також перехоплення і данк, але виглядають ці елементи більш вражаюче, адже їхнім автором є маленький плеймейкер Дніпра Дерік Лоу. П'ятий атлетичний Сем Малдроу з Дніпро Азота, який не просто ефектно страхує партнера, а вколочує згори на добиванні, випереджаючи сирену про завершення першої чверті гри. Четверте місце в розігрувача політехніки Галичини Дарела Мітчелла, який нагадує приказку про ніж і масло, яскраво залишаючи ні з чим трьох суперників. На третьому місці маленький і дуже небезпечний захисник хіміка Віллі Дін, на шляху в якого краще не з'являтися навіть вищим і кремезнішим за нього суперникам. Ще один вибухонебезпечний гравець на другому місці. Гра в захисті Джеремі Шапела допомагає Ренді Калпеперу виконати свою чергову підривну діяльність високо над головою Райана Пірсона.
А найкращий цього тижня донецький тигр Дорон Перкінс. Коли його команда поступалася одним очком за лічені секунди до завершення гри, а Даріуса Сонгайлу закрили захисники, саме Перкінс видряпав м'яч і виконав убивчий кидок, яким приніс Донецьку перемогу, а собі перше місце нашої десятки. Як завжди, на сам кінець запитання для глядачів, яке пов'язане із тематикою рубрики «У фокусі». В якому році Йовіца Арсіч вперше очолив черкаські мавпи? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.